Всім привіт! Після величезного буревію я переживала за свого дуба, фабриканта, якого я навідую. І я прийшла спеціально до нього. Але позаду, бачите, поломані дерева, а спереду, ой, чекайте, не хочу камеру закривати, а спереду дуб, він у всій своїй красі, ні одна гілочка не втратила свого. Так дуб тримається. Я йду до нього. І при оцьому вічному, такому твердому, великому, розумієш, наскільки все в житті змінюється, а отакі твер... твердоти, наші великі дерева старі, вони залишаються. І ось я тішуся, обнімаюся з цим дубом, тому що він такий старий, він стільки всього бачив. У нього така кора величезна, він такий широчезний. Я прям хочу відійти, щоб ви побачили цю міць, тому що ну це неймовірно. Я далеко вже від нього відійшла, тому щоб ви побачили, як же ж він на самому виглядає, ось таке неймовірне дерево. Але розповісти хочу взагалі про те, як ми плануємо своє життя, як ми, е, ну, як взагалі відносимося до свого життя, тому що ось дивіться, пройшов буревій, було дерево, і ось що з нього сталося. Все. І так і люди, вони ламаються. Ламаються під натиском інших людей, ламаються під е, своїми переконаннями, ой, ламаються, тому що життя змінюється, і це теж нас дуже може зламати. І от я хочу сказати, що як коли ви ставите цілі, а вже пройшло більше півроку, як на Новий рік всі за шампанським, давайте за щасливе майбутнє, за то, за сьо, піднімали келишки і собі Бачили себе в новому ракурсі, в новому світлі, що от я за рік, за півроку зміню своє життя. Проаналізуйте, що змінилося, по-перше. По-друге, якщо не змінилось, нічого страшного, все одно, що ж змінилося в вашому житті? Не може бути, що півроку пройшло і нічого не змінилося. Я, наприклад, зробила свадьбу синові. Я рахую, що я вже тепер щаслива мама двох дітей, яка їх одружила і зняла з себе якісь обов'язки. Я, звісно, буду допомагати їм, але вони вже самостійні. Вони вже вирішили свою долю, подружилися. І тепер мамочка має трошки більше вільного часу. Ну і якби може планувати своє життя сама. І що я хочу сказати, що ось ці плани, які вони... Ой, мені так тримати невигодно. Які ми пишемо і не виконуємо, це наше життя. Ми можемо собі йти, як то кажуть, по наклоні, а можемо кожен день маленькими-маленькими крочками все ж таки продвигатися до наших планів. І я аналізую от своє, в мене таке щось теж сумбурне, щось змінюється, щось планую, щось виходить, щось не виходить. Он недавно була на фестивалі весною е- трансформаційних ігор. Пройшов новий фестиваль, дивлюся, дівчатка, які зі мною були, поробили свої ігри. Я теж мала в плані, я теж почала працювати над грою, але наразі ще не закінчила, не доробила. Ну, багато чого почала і теж не закінчила. І це дає мені такий напрямок, що кожен день щось потрошки робити. Тому що я знов купила новий курс, курс по тому, як продавати книги на Amazon. Я вам скажу, це цікава ідея. Я її зараз вивчаю і буду, якщо вам цікаво, викладати відео, що в мене виходить, що не виходить. Але я все одно кожен раз щось нове і нове впроваджую в своє життя. І хочу, щоб ви зі мною теж ділилися, як ви в своє життя впроваджуєте нові ідеї. Тому що в мене прийшла ідея, я побачила якусь рекламу, я хоп, уже курс купила, вже щось вчу. Вийде, не вийде, нічого страшного. Я в себе вкладаю, тому що я вчуся. Багато чого знаю нового, як ці книжки складаються. Може, я напишу одну чи дві книжечки і не буду великих грошей заробляти. Але в мене є така мисль написати книжку. Я про неї давним-давно думала.
І тепер я впроваджую це в життя, хай воно колись прийде, не зараз, то пізніше, а може зараз, а може я он за рік і вже буду заробляти нормальні гроші, так як люди заробляють. Так що до зустрічі, я висвітлюю свої е, новшества, до чого я йду. Е, я закінчила коучинг, зараз ще продовжую вчитись ен ел пі спеціаліст, також іду в напрямку писання книжок, тому що в голові вже така каша, треба десь вже щось написати. О, і думаю, що дитячі книжечки, он Аня моя, вона мене натолкнула на тих козочок. Боже, які ті козенятка гарні. Я хочу маленьку книжечку зробити для Анютки про козичок. Це теж буде цікаве щось. Добре, я вас люблю, цілую, пишіть, ставте відгуки, вподобайки. І гарного вам дня!